Черкаси найкращі в Україні за станом ліфтів. У місті не працює лише один відсоток цього найбезпечнішого виду транспорту. Так стверджують міські чиновники. У середньому кожен житель міста проводить у ліфті три години на рік. Чи працюють підйомники у будинках міста реально, а не на словах, дізнавалась Анна Кучеренко.
Ліфт – місце відвертості. Тут подалі від зайвих очей молодь цілується, жінки пудрять носики, педанти протирають взуття. Більшість ліфтів – місця для переписки мешканців під'їзду. Їхні стіни обписані посланнями, побажаннями, зізнаннями. У Черкасах ліфтів понад тисячу двісті. Цього року тринадцять відсотків потрібно замінити новими. Владці стверджують, грошей не вистачає, тому і вдаються лише до капітального ремонту. Він коштує майже вдесятеро дешевше.
Как только выборы, так начинают интересоваться. Кое-что дадут, но опять же не в состоянии их пустить в эксплуатацию.
У середньому кожен ремонт продовжує життя ліфта на чотири роки. Хоча за паспортом він може працювати не більше двадцяти п'яти.
Некоторые, значит, тяжело.
Один ліфт витримує два-три ремонти, потім необхідно замінити новим.
Та же история в ремонте. В этом году сто семьдесят три лифта подлежат капитальному ремонту. На сегодняшний день мы уже отремонтировали шестьдесят пять лифтов на сумму один миллион семьсот восемь тысяч семьсот девяносто восемь. И они сейчас уже работают.
Черкасці задоволені роботою ліфтів, мовляв, працюють і аварійних ситуацій менше.
Робить ліфт, все время робить. Приходять, изредка ремонтують.
Постоянно работает, наче ніхто не застрівав.
Вы заедете, проедете и сразу оцените. Там та- такой звук, як вроде на реактивном самолете поднимается.
Чиновники запевняють, такі ремонти цілком безпечні, тому мешканцям будинків не варто турбуватися. Анна Кучеренко, Євген Руденко, ВІККА Новини.